Вітаю вас на нашому каналі. Якщо ви хочете придбати мотоблок або вас просто цікавить мотоблочна тема, то ви зайшли правильно. Сьогодні ми порівняємо три різних бренда бензинових мотоблоків, а саме PowerCraft, Кентавр та Д Т З. Та подивимось, що для кого підходить. По факту це як є для нас три різних сегмента мотоблоків, від самого нижчого до самого вищого, так сказати, преміум сегмент Д Т З. Тобто, ну, звісно, не Мотор Січ і так далі, але все ж таки Д Т З рахується як преміум сегмент. Тепер розберемося, які можна придбати мотоблоки цих трьох марок. Всю лінійку переглянемо. В усіх мотоблоків є ремневі, є М два, тобто уменшені, там іде менший редуктор, менший вал відбору потужності, та завжди на ньому будуть йти восьмі колеса, чотири на вісім, протектор ялинка, звичайно. Потім є повноцінний мотоблок, це без приставки М, семисильний двадцять сімдесят або п'ятсот сімдесят на прикладі. І там уже йде звичайний вал відбору потужності, звичайний редуктор та колеса вже двох варіацій, тобто чотири на вісім та чотири на десять. На цьому нас PowerCraft покидає, це вже максимальний його приділ, семисильний бензиновий двигун. І тут включається Д Т З та Кентавр. Далі тут можете обрати вже тринадцятисильний або сімнадцятисильний. Також звичайним редуктором уже увеличеним. Та, звісно, вал відбору потужності під вісімнадцять для активного навісного обладнання. У нас на всіх мотоблоках іде дві з половиною тисячі мотогодин, тобто ресурс цих мотоблоків. І якість двигунів також не сильно відлічається, можливо, між PowerCraft і Д Т З буде відрізнятись. Наприклад, якщо ми беремо дизайн, то тут покрас буде там на Д Т З трішки краще в моментах, і, можливо, десь метал буде трішки відрізнятись, тобто в якісті Д Т З та PowerCraft з Кентавром та Д Т З, в принципі, немає великих відмінностей. Так, вони всі, в принципі, схожі. Дуже якісні двигуни, все надійно зроблено на довговічні роботи. Далі, саме цікаве в цих мотоблоках, в цих порівняннях, це, напевно, редуктор. Наконець-то ми до цього дійшли, чекав, напевно, з самого початку. Якщо ми будемо порівнювати PowerCraft і Кентавр, тут нічого, в принципі, немає великих різниць. Тут йде дві, дві передачі вперед, одна назад, в Кентаврі так само йде дві вперед, одна назад. Що та, що та буде їхати близько трьох з половиною кілометрів на першій передачі, сім кілометрів на другій передачі. Але тут включається у нас Д Т З. Д Т З дуже, так сказати, популярне передачами за того, що тут у нас ідуть три передачі вперед, одна назад. Понижена передача, дуже багато хто її хоче, але за цього Д Т З у нас стає більш преміальним та більш дорожчим за своїх предшественників Кентавра та PowerCraft. Перша передача дуже гарно працює, якщо ми будемо працювати, наприклад, на навісному обладнанні, пасивному, активному, взагалі без різниці. Або якщо вам потрібно робити якісь маневри, тобто ви там захотіли кудись проїхатись, спокійно, легко за ним просто Легко будете за ним іти, просто котити його. Буквально ось така буде плюс-мінус швидкість на першій передачі. Абсолютно не будете утруждатись. Якщо ми беремо вже PowerCraft та Кентавр, тут вже потрібно трішки буде додати ходу і вже будемо, звісно, плюс-мінус скорость буде ось така на першій передачі. А це вже візуально дуже від, від, відрізняється. На PowerCraft так само буде швидко ходити. Та, звісно, за цього у нас Д Т З завжди буде дорожче, тому, дорожче, та буде завжди він важчим. Тому що в нас там іде внутрі більше шестерних за цієї передачі. До речі, ці всі мотоблоки, а ще багато інших можна придбати в нашому інтернет-магазині «Всі мотоблоки». Зараз я вам про це розповім.
Наш інтернет-магазин є одним з найбільших по продажі мотоблоків в Україні. На сторінках нашого інтернет-магазину ви знайдете великий асортимент мотоблоків, навісного обладнання та запчастин для них. А звернувшись до нашого відділу продажів, ви отримаєте якісну консультацію та підбор мотоблока саме під ваші потреби. До речі, відділ продажів працює без вихідних з дев'ятої ранку до сьомої вечора. Ми продаємо виключно оригінальні товари та ретельно перевіряємо їх перед відправкою. А також постійно розбираємось у тому, що продаємо, та показуємо це вам у наших роликах на Ютубі. Також для всіх клієнтів у нас працює гаряча лінія, яка поможе з будь-яких питань після покупки мотоблока. На весь асортимент магазину всі мотоблоки, а це більш ніж сто п'ятдесят різних моделей. Діє гарантія від одного до трьох років. Також ми маємо шістдесят три сервісних центри, розташованих по всій Україні. Тому в разі чого ви отримаєте кваліфіковане, а головне швидке вирішення будь-якого вашого питання. Коли ви обираєте для себе техніку, то краще її купувати у перевіреного продавця і бути впевненим у якісті товару та сервісу. Буду радий вас бачити у списку наших нових покупців, тому залишаю посилання в описі та контакти наших менеджерів. Та пам'ятайте, за мотоблоками у всі мотоблоки. А тепер повертаємось до відео. Бажаю гарного перегляду.
У нас по факту PowerCraft – це старий Кентавр до рестайлінгу. У нас старі органи управління, старий фільтр, повністю, можна так сказати, Кентавр двадцять першого року, можливо, навіть двадцять другого року. Але надійність вже нова, тобто повністю вже все у нас нове, крім ось рычагів управління. У нас є ручка екстреного зупинку, старе щеплення, тобто обратне, якщо ви це хотіли. Зажимаєте щеплення, вмикаєте передачу, відпускаєте, мотоблок у вас тоді тільки поїхав. Якщо ми будемо порівнювати вже Д Т З і Кентавр, то в нас вже тут щеплення трішки другого зразку. Тобто нам тут вже потрібно запустити мотоблок. Перед цим вмикаємо передачу, першу, другу, там, якщо у вас Д Т З, то навіть третю. Затискаєте щеплення і завжди з вижатим щепленням їздите. Тобто багато кого цікавить саме щеплення, як на PowerCraft. Але вже в нових мотоблоках Кентавр, Д Т З і багато різних, можливо, ще форте, У нас вже друге йде щеплення, просто нового образця. Воно зроблено більш надійне, тобто для безпеки людей. Якщо ви їздите на мотоблоці на другій передачі, мотоблок їде, наприклад, швидко, там десять кілометрів, сім кілометрів, взагалі без різниці. І вас мотоблок, ви не справляєтесь з управлінням, відпускаєте, просто він у вас виривається з рук, відпускаєте щеплення, мотоблок у вас абсолютно зупиняється. А на PowerCraft або на старому кентаврі, якщо можна сказати, ви завжди відпустили щеплення, мотоблок може сам їхати, щоб вам його заглушити, вам завжди треба буде нажати ручку екстреної зупинки. До речі, вона тут глуше двигун. А на кентаврах та Д Т З вже глушить нова кнопка. Просто при вмиканні, при запуску мотоблока натискаєте On, а при тому, як ви хочете заглушити, натискаєте Off. Що на кентаврі, що на Д Т З, ця ручка у нас є. Якщо вже почали порівнювати рулі, то, як бачите, бардачок є, бардачок також є. Можете подивитись, як вони виглядають і знутрі Д Т З та Кентавр. Тобто по вмісткості більше, звісно, на кентаврі. На Д Т З вже буде трішки меншим, а на PowerCraft вже цього бардачка зовсім і немає. Також можемо подивитись по структурі руля. На кентаврі і на, на PowerCraft в нас йдуть однакові рулі. На Д Т З вже йде в нас цільний повний руль. Я б не сказав би, що на кентаврі він хиткий якийсь, слабкий і не буде витримувати нагрузки, але на Д Т З вирішили, вирішили зробити його ось таким цілісним, тобто повністю звареним одним, так сказати, прутом. Та, звісно, тут є, з другої сторони, давайте я вам покажу, що на кентаврі, що на Д Т З у нас іде ось така перегородка, щоб просто в нас руль не вигнувся в другу сторону. І за цього в нас дуже надійний стає руль, сам мотоблок, і ми можемо завжди зручно керувати. Зараз, звісно, можна трішки під, підтиснути його. І можете завжди навіть ось перевернути мотоблок взагалі без проблем. До речі, мотоблоки всі три, всіх марок абсолютно дуже гарно збалансовані. Буквально ось одною рукою піднімаю взагалі без проблем. Тобто з управлінням справиться абсолютно люба людина, будь то пожила, похила людина, чи то буде жінка, чоловік, дитина, абсолютно без різниці. Всі мотоблоки дуже гарно збалансовані та на них працювати не важко. Далі, що ми будемо дивитись, це у нас ідуть колеса, резина. Резина, в принципі, що повсюду, там, можливо, трішки краще буде на Д Т З, але вони йдуть всі одинакові. У нас протектор ялинка чотири на десять, тут чотири на вісім, мотоблок все ж таки поменше. Та також чотири на десять, також ялинка. Ось такі в нас ідуть колеса. Я вам скажу, що по опиту у нас багато клієнтів задоволені всіма мотоблоками, ніякий мотоблок не поганий, просто під різні сегменти. І в нас колеса плюс-мінус відходжують по два сезони, тобто по два роки можна так рахувати. То жалоб таких не було. До всіх мотоблоків абсолютно любої марки в нас іде, звісно ж, фреза в комплекті. Безкоштовно, просто вона йде комплектуючим цих мотоблоків.
Берете, чіпляєте, відпускаєте будь-який мотоблок. Зараз покажу на PowerCraft, він самий легенький, бачите, легко збалансований, взагалі піднімаю без проблем. У нас просто фреза чіпляється, якщо ви раніше ще й дивились наші ролики, то ми це розказуємо абсолютно в кожному. У нас фреза дуже легким чином чіпляється, просто колеса дістаєте, палець ось фіксуючий, який я вже до цього достав, чіпляєте фрезу, знову фіксуєте пальцем і можна працювати, тобто ґрунтофрезами, можна вже йти орати огород. Потім обратно, обратно почепили колесо, зафіксували пальцем. І проблем абсолютно ніяких немає з цим переобуванням. Абсолютно любий мотоблок, так бачите, збалансований. Давайте тепер розберемось, який фільтр ви отримаєте, придбавши ту або другу модель бензинового мотоблока. На прикладі PowerCraft це в нас старий образець фільтра, такий раніше йшов на Кентаврі. Звичайний фільтр, фільтруючий з масляною ванночкою та двома прокладками. Бачите, прокладки добре фільтрує взагалі без проблем. Але якщо ви оберете на сім кінських сил, але другої марки, на прикладі Д Т З або Кентавра, то у вас вже буде фільтр тут виносний, тобто нового образця. Ось така буде шлангочка, тобто виносний фільтр. Хочу все ж таки показати, який зараз іде фільтр на бензинових семисильних двигунах на Д Т З та Кентавр. Тож давайте я вам це зараз покажу. Фільтр конструктивно похожий як на PowerCraft, але вже з виносною трубою. Можете самі побачити, що це Кентавр двадцять сімдесят, тобто семисильний бензиновий мотоблок. І вже виносна труба, і також внутрі неї йде у нас ось така прокладочка. Та труба ця зроблена для того, що по факту фільтр у нас повище буде. І для цього буде лучша фільтрація, тобто буде, в принципі, доходити менше пилюки. Ходімо, зразу покажу вам на Д Т З. Д Т З це в нас такий самий ідентичний, як і той PowerCraft, тобто М два уменшена версія, але семисильний двигун. І також іде абсолютно такий же ж фільтр з, винос, ну, з виносною трубою. Якщо подивимось, то в нас іде такий самий фільтр, ванночка є, але тут своє преимущество в Д Т З, що тут є таке віконце, і коли ви заливаєте мастило, у вас воно хоча б видно, як бачите, абсолютно видно, скільки вам мастила потрібно, є мітка. Для Д Т З це взагалі, від Д Т З, точніше, це просто лайк. На Кентаврі та на PowerCraft такого немає. Хоча на PowerCraft також видно, але на Кентаврі такого так точно немає. Ходімо далі, будемо розповідати за ці мотоблоки. Якщо ми дивимося на PowerCraft, нічого в нас немає. Мотоблок легко, звісно, буде крутитись, тому що він маленький. Але якщо ми беремо вже Кентавр побільше, це вже в нас іде тринашка. Тяжко, чесно, тягати, особливо якщо це буде в русі, то ми можемо брати Д Т З, гарно збалансований як і Кентавр, як і PowerCraft, але в нього є своя фішка. На кожному Д Т З воно так і є. Як бачите, диференціальні ступиці, тобто ось дуже легко там робимо оберт на триста шістдесят градусів, взагалі без проблем.
Можемо їздити, тобто можемо просто робити дуже легкі маневри. Там, наприклад, їдемо, їдемо, робимо маневри і все. Тепер поговоримо, як можна запустити, в принципі, ці мотоблоки. На всіх бензинових мотоблоках у нас іде ручний стартер. Абсолютно, як бачите, тринадцятисильний чи то буде семисильний, іде просто завжди ручний стартер. Немає на бензинових, в принципі, електростартера, тому що вони і так досить, досить легко запускаються, і електростартер — це буде просто переплата ваших коштів. За цього їх, в принципі, і немає. До речі, якщо ми беремо за PowerCraft, то в нас тут іде М два уменшена версія, також є такий Кентавр та Д Т З, і звичайний є, вже без уменшеної версії, без приставки. Уменшена версія відрізняється тільки тим, що в нас уменшений вал відбору потужності, зменшений редуктор, двигун такий самий, і колеса йдуть завжди в М два, з приставки М два йдуть восьмі, а на звичайних там просто семисильних без уменшених, то можна поставити десяті колеса. Ну, за того, що він менший, він, звісно, і буде легшим. Також багато кого цікавить це гарантія та обслуговування цих мотоблоків. Якщо ми беремо за гарантію, то на PowerCraft у нас іде один рік гарантії, абсолютно на всю лінійку. На Кентавр та Д Т З вже на всю лінійку у нас іде по два роки гарантії. В цьому відео я вам показав малу частину мотоблоків, яка продається на нашому сайті. Ви можете завжди перейти та переглянути, який мотоблок вас ще цікавить. Є ще такі марки, як Бізон, Форте, Зубер і багато інших марок. Тож, якщо ви вибрали для себе вже мотоблок або ще не оприділились, можете набрати на нашу гарячу лінію, наші менеджери завжди допоможуть вам. Купуйте якісні мотоблоки, вирощуйте гарний врожай та бережіть себе. До нових зустрічей!